Ми відчуваємо це, відчуваємо зміну риторику, зміну парадигми, я би сказав так, українсько-словацьких відносин. Але тим не менше ми продовжуємо знаходити спільні точки дотику, знаходити ту спільну базу, яка дозволяє нам і надалі просуватися в плані вирішення тих задач, які перед нами ставить президент в першу чергу, уряд, моє міністерство закордонних справ, ну і, звісно, все те, чого від нас чекає наш український народ, Збройні сили України. Використовуємо інші методи, йдемо десь на компроміси, десь шукаємо інші підходи, але тим не менше все це досить складна робота, тому ще раз повертаючись до вашого питання, так, працювати стало складніше. Намагаємося з нинішньою ситуацією, скажімо, отримати максимальні бенефіти в першу чергу для української держави, для Збройних сил України, бо працюємо, як я вже сказав, на перемогу. І сподіваюся, що цей наш підхід все-таки в найближчому майбутньому дасть нам і позитивні результати.